В перші дні року ми досить довго розганяємося, ігрова індустрія не виключення, і найцікавіші ігри почнуть виходити лише під кінець січня. Але й до того буде у що пограти. Привітулі, я Артем Лисайчук і швиденько розповім про цікаві релізи цього місяця, а також про роздачу PlayStation Plus. І почну з нових ігор. One Piece Odyssey – це рольова гра з покроковими боями у складі команди піратів Солом'яного капелюха. Досліджуючи великі простори, гравцю дозволено перемикатися між усіма героями, що обумовлено ігроладно. Кожний з персонажів володіє унікальними здібностями та вміннями, які використовуються у подоланні перешкод, вирішенні пазлів та інших задач. Бої відбуваються на окремих бойових аренах, на які можуть впливати випадкові події, які тут отримали назву драматичні сцени. Наприклад, Санджі можуть оточити жінки, ото щасливчик, і він не буде в змозі вчиняти будь-які дії під час бою. Farlanders – це містобудівна економічна стратегія про колонізацію та тераформування Марса від українського розробника Андрія Бичковського. Хоча гра й розробляється однією людиною, це повноцінна економічна стратегія з різними ресурсами, гілками розвитку та ланцюгами будівництва споруд, необхідних для життя людей. Особливість Farlanders – це випадкова генерація мапи, а також повноцінний сюжетний режим, пролог якого вже доступний у Steam абсолютно безкоштовно. Кількості перевидань та оновлень серії Persona позаздрить навіть Тодд Говард зі своїм Skyrim. От і на консолях поточного та минулого покоління нарешті з'являться Persona три Portable та Persona чотири Golden. Persona або ж Shin Megami Tensei Persona є відгалуженням серії Shin Megami Tensei та занурює у пригоди та життя старшокласників. Ігролад розподіляється між життям звичайного школяра та боротьбою зі злом, так званими тінями. Бойова система зосереджена довкола персон, які є основною бойовою одиницею у війні проти зла. Persona – це культова серія, яка повністю мене оминула, і я трішечки боюся образити фанатів, тож давайте до наступної гри. Американка Фрей Голланд потрапляє до фентезійного світу Атія, отримує пачку магічних здібностей і тепер намагається віднайти можливість повернутися в рідний Нью-Йорк. Forspoken досі лишається темною конячкою цього року, навіть демоверсія не дає остаточної відповіді, чи буде успішною нова гра авторів Final Fantasy. Electronic Arts намагається вдихнути нове життя у старі франчайзи. Для когось відродження має стати нова гра в серії, як для Dragon Age, Mass Effect, Need for Speed. У випадку з Dead Space це повноцінний ремейк. Окрім повністю нової візуальної частини, розробники додали й дещо нове. Наприклад, режисера жаху, що вже працював над серією Left four Dead, який має зробити ваше проходження трішечки унікальним. Як приклад, в один момент з вентиляції може вистрибнути некроморф, А у іншого гравця цей епізод пройде трішечки спокійніше, якщо так взагалі можна сказати про цю гру. З інших нововведень Айзек заговорив та отримав нову зовнішність, яка не усім фанатам припала до душі. Хоча, скажу відверто, у грі небагато епізодів, в яких ми бачимо обличчя головного героя. Впевнений, якщо ремейк чекатиме успіх, ми неодмінно отримаємо вже повноцінне продовження, тож не підкачайте! Це я звертаюся, якщо що, до розробників, ну і до фанатів також, щоб купили гру. Насувається невідворотний катаклізм. Головна героїня подорожує велосипедом та намагається зібрати якомога більше артефактів та інформації про життя та звички людей для майбутніх поколінь, яким вдалося вижити. Seasons: A Letter to the Future – це медитативна пригода з нескладними пазлами та дослідженням різних культур. Те, що треба на зимові канікули. Гра є ідейним сиквелом SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated від цих самих розробників. На противагу битві за Bikini Bottom у новій грі вирішили зупинитися на одному ігровому персонажі – Губці Бобу. Зате геніального крабсбургера Роба наділили різними здібностями, а допомагатиме нам наш найліпший друг Патрік, правда, у вигляді надувної кульки. Battle for Bikini Bottom хоч і страждала на геймдизайн початку нульових, зате була чудовим ремастером, і я з нетерпінням чекаю повноцінну нову частину в серії, тим паче, що платформерів виходить не так вже й багато, а наступний Crash Bandicoot взагалі змінив жанр. Як не дивно, це, мабуть, моя найочікуваніша гра січня. Ви про свої пишіть в коментарях. Коли точаться запеклі бої щодо ексклюзивів на різних платформах, стратегії в реальному часі були останнім аргументом на користь П К. Проте вже дуже давно і цей жанр добре почуває себе на консолях. Власне, він практично зародився на них. Оновлена версія Age of Empires два вже доступна на П К і отримала чотири ка, ремастер усього аудіосупроводу, а також абсолютно нову кампанію «Останні хани». Версія для консолей Xbox отримує підтримку клавіатурі та миші, а також кросплей з гравцями на П К. Пізніше цього року на консолях вийде Age of Empires чотири. Superfuse – це кооперативний для чотирьох гравців hack and slash action видом згори. Доступно всього два класи, проте розгалужене дерево талантів дозволяє створювати різні набори вмінь, які можна і навіть потрібно комбінувати з талантами напарників для більш ефективного винищення противників. У випадку відсутності друзів, гру можна проходити наодинці. І поки що гра виходить лише в ранній доступ. Інкулінаті – це чорнильно-крокова стратегія, що візуальним стилем відсилає до манускриптів середньовіччя, а назвою до ордену ілюмінатів. Гравцю доведеться взяти під контроль одного з інкулінаті або ж чорнилюміната та стати найкращим з-поміж кращих у цій суворій грі, наповненій гумором та гротеском. Інкулінаті – перший проєкт польської студії Yaza Games, і якщо ви сумніваєтеся, що гра може запропонувати щось більше, окрім цікавого візуального стилю, у Steam вже доступна демо-версія. Перш ніж перейти до ігор плюсу, хочу подякувати своїм патронам за їх неоціненну підтримку, особливо Данилу Румянцеву. Дякую вам.
Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, покликання знайдете в описі. А тепер давайте до ігор плюсу. Що ж нам Sony дають цього місяця? У базовій підписці ми отримали Star Wars Jedi Fallen Order. Це чудова можливість долучитися до історії останнього джедая перед виходом другої частини в лютому. Я от давно хочу спробувати, але вже як пройду God of War. Незрозуміло, навіщо зроблена Fallout сімдесят шість. Насправді зрозуміло. І на релізі її не штрикнув палицею лише лінивий. Та гра пішла на поправку, в неї грає велика кількість народу, а зараз і ви можете спробувати без загрози для гаманця. Axiom Verge два – це метроїдванія, події якої розгортаються в недалекому майбутньому в Антарктиці, куди вирушає головна героїня на пошуки доні. Грудневе доповнення PlayStation Plus Extra та Deluxe ви бачите на екрані. Тут ціла трилогія п'ятих Far Cry'їв, дві частини Middle Earth та ще з десяток прикольних і не дуже ігор. Ігри вже доступні для завантаження. І мене заріжуть, якщо я нічого не скажу про Judgment та Якудзу. Вся серія вже доступна у PlayStation Plus Extra, і починайте, мабуть, що з Zero, принаймні так рекомендують фанати цієї серії.
Ури.
І подивіться відео про те, як піратство рятує нашу індустрію. Воно вже ось туточки вискочило, там і побачимося. І далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!